До Коломиї завітала Ольга Базалія. Поетеса проживає у Сполучених Штатах Америки. В Україні буває щороку. Каже, до нашого міста приїжджає тоді, коли у Карпатський край кличе серце. У поетеси є навіть книга, присвячена гуцулам. На творчому вечорі Ольги Базалії побували і наші журналісти.
Душе моя, чи ти нарешті вже знайшла те сокровенне, що завжди шукала? Чи ти на мить у храм людський зайшла, в той світ, де я усе життя блукала?
Ця жінка народилася за кілька годин до початку війни. У 1993-му емігрувала в Америку. Там змінила 19 місць праці. Каже, змусила себе забути про те, що 20 років була асистентом професора у Львівському університеті. За океаном доглядала за старими людьми, прибирала у готелі, а потім Ольга Ткаченко-Попович під літературним псевдонімом Базалія почала писати.
53 роки перший вірш написала. Я вважаю, що Бог мене полюбив, що Він мені ще дав, що Ольга, поки покинеш цей світ, ще створи щось для людей. І от я творю. І то дуже, дуже, вам скажу, нелегко. У мене вірші бувають такі поломані, що люди говорять, що ти пишеш, то ж треба зібрати докупи, щоб воно було дуже рифмоване і так далі. У мене так не виходить. У мене от прийшло до душі, я серед ночі встала, взяла перо і пишу.
Мужнім, мудрим, гордим горянам сивих Карпат. Саме таку назву має одна із книг Ольги Базалії. Загалом її літературний доробок – 13 збірок, а це більше 3000 написаних та опублікованих сторінок.
Вона видала 13 поетичних збірок, які, на жаль, не дуже відомі українському читачеві через те, що розбіглися зразу між Львовом і Сполученими Штатами Америки, так як видані невеликим тиражем. Але сьогодні коломийський глядач, слухач, шанувальник поетичного слова буде мати змогу познайомитись з цією поезією в рамках авторського літературного вечора.
Поетеса зустрічалася з коломиянами напередодні Дня скорботи, але на вечорі прозвучали вірші з усієї палітри творчого доробку Ольги Базалії. Поезія, що торкається душі кожної людини, переосмислення свого «я» через весь всесвіт. Так відгукувались про творчість Ольги Базалії гості вечора.
У мене немає сценарію, то в Ольги сценарій, а в мене все без сценарію. Я тако йду, що хочу, що на душу ляже, то я говорю.
Чому я доволі пізно визначила, що є головним у моєму житті? Чому я така наполеглива, рішуча і вимоглива до себе і до людей? Чому я так часто замислююсь над тим, що незабаром назавжди доведеться покинути цей світ? До початку нового тисячоліття залишився тиждень.